Почути усіх і кожного. Таке завдання поставив свого часу перед собою президент України Віктор Янукович. Окрім чисельних письмових звернень, які регулярно надходять в адміністрацію президента і не залишаються без відповіді, у лютому цього року глава держави спілкувався з українцями в рамках телепроекту «Діалог із країною». Серед тисяч громадян, яким вдалося поставити свої запитання президенту, було і чимало наших краян. Підсумки виконання доручень, які надійшли до обласної влади у відповідь на звернення прикарпатців, обговорювалися цими днями в обласній державній адміністрації.
двадцять другого лютого дві тисячі тринадцятого року відбувся телеміст «Діалог з країною». В рамках проекту кожен бажаючий міг поставити запитання президенту України Віктору Януковичу. Прикарпатці також не залишились осторонь ініціативи глави держави.
Кожен з районів Івано-Франківщини долучився до даного проекту. Е, Також долучилися жителі міст Івано-Франківськ, Калуш, Коломия, Болехів, Яремче. Е, Так, мешкан- від мешканців Івано-Франківська не- надійшло шістнадцять звернень, е, які стосувалися охорони здоров'я, соціального захисту, комунального господарства, житлових питань. Е, Городенківського району дванадцять звернень, е, соціальний захист, оплата праці були переважними е, питання, які хвилювали жителів даного району. дванадцять звернень з Косівського району, соціальний захист, житлові питання е, були переважно е, цікавили людей. Вісім з Рожнятівського ц- стосувалися благоустрою та будівництва, сім з Долинського соціальний захист, шість з Коломийського.
В одному із звернень, яке згодом було успішно вирішено, йшлося про надання мешканці Снятина звання матері-героїні.
Ця жінка народила, виховала п'ятеро дітей. І указом президента вже на- після її звернення від сьомого березня дві тисячі тринадцятого року за номером сто вісімнадцять їй було присвоєно це звання. Далі, е, на виконання відповідного закону у травні місяці жінка отримала одноразову допомогу. І склалось так, що сьогодні вона отримує це посвідчення. Сьогодні відбувається вручення у Снятинському районі її посвідчення.
Завдяки зверненням наших краян в рамках телепроекту «Діалог з країною» чотири населені пункти Рожнятівського району найближчим часом отримають статус гірських.
Яка була причина, чому таке звернення, значить, поступило? В зв'язку з тим, що останній закон приймався ще в дев'яносто п'ятому році про статус гірських населених пунктів, останнє доповнення вносилося, за цей час відбулися відповідні зміни в цих населених пунктах.
Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк в свою чергу наголосив, що всі звернення, які були направлені до облдержадміністрації по гарячій лінії, будуть розглянуті.
Ні одне звернення не залишається поза увагою. Ні одне.
І ми чітко реагуємо, є спеціальний контроль, система контролю, щоб ні одне звернення у нас не пішло, не пройшло мимо.
Учасники наради підбили підсумки виконаної роботи, констатувавши при цьому, що на даний час є ще чимало звернень від громадян, які будуть уважно проаналізовані і взяті до виконання. Ольга Гриців, Любомир Борута. Новини, телеканал РАІ.